Доброго ранку, дітки та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Доброго ранку, малята! Подивіться, хто це до нас завітав на заняття?
Я маленьке ведмежатко, маю в лісі гарну хатку, маю стіл і маю ліжко, маю меду повну діжку. Ось малинки насушу, вас у гості запрошу, на чайок духмяний, на медок весняний.
Привіт, ведмежатко! Дітки, ведмедик запросив до себе у гості друзів, та йому немає чим їх пригостити.
Малята, прошу вас зробити для мене та моїх друзів багато бубличків. Допоможіть.
Дітки, допоможемо нашому ведмедику? Так, звичайно, допоможемо, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші пальчики до роботи. Ой, смачні, ой, смачні, бублики ми напекли, медяні, запашні, з маком ще й рум'яні. Для роботи нам потрібно дощечка та пластилін. Візьмемо шматочок пластиліну, скочуємо його в ковбаску та з'єднуємо з двох сторін. Ось так, молодці. Беремо інший шматочок пластиліну, розкочуємо ковбаску і теж з'єднуємо з двох сторін. Молодці! Ось такі гарні бублички в нас вийшли. Малята, пригадайте, хто приходив до нас на заняття? Правильно, ведмедик. А що ми з вами зліпили для ведмедика та його друзів? Вірно, бублички. Дітки, ведмедик дуже задоволений і каже вам велике дякую. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.